Попався двічі. В Івано-Франківську правоохоронці схопили викрадача велосипеда. сорокадвохрічний чоловік поцупив ровера напередодні увечері з-під магазину на вулиці Вовчинецькій. Та далеко заїхати на краденому двоколіснику не вдалося. Зловмисника зупинили патрульні міліціонери.
Рухаючись по вулиці Миру, ми побачили, як чоловік тягне велосипед. Зупинились, представились працівниками міліції, запитав, що де він взяв велосипеда. Він почав нервувати, на, е, говорив нам дані неправдиві, після чого ми з'ясували, що е, сьогодні цей велосипед був викрадений.
Та, як виявилося, крадіжка велосипеда не єдина провина чоловіка. День перед тим, також вночі, злодій на одній з вулиць міста поцупив ще й каналізаційного люка, за що був також затриманий.
Проведеними заходами по гарячих слідах було затримано цього ж самого громадянина, який два дні назад викрав каналізаційний люк. По даному факту відомості занесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу відносно даного громадянина.
Водночас нині правоохоронці перевіряють цього івано-франківця на причетність до вчинення інших подібних злочинів. Наталія Лозовик, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.